30 квітня в Україні День прикордонника. Це шанована, важлива та небезпечна професія, особливо в реаліях сьогодення, коли ворог атакує нашу країну. Тож ми підготували для вас, дорогі наші захисники, захисниці, а також ветерани. Привітання з Днем прикордонника!
У тяжких фронтових умовах ви працюєте, незважаючи на всі складнощі воєнного часу. Бути прикордонником нелегко, однак захист інтересів держави та громадян є найвищим благом.
На горду службу ви обрані, оберігайте кордон країни. Професія ваша в пошані і функції дуже важливі.
Як вам вдячні безмірно не висловити навіть у словах. Кордон, сказати буде вірно, у надійних і сильних руках. Бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпної енергії та високого настрою у виконанні ваших почесних обов'язків.
Щастя, удачі й добра і завжди тихого кордону. Нехай вас зігріває завжди думка про світло у вікнах рідного дому. Ми вітаємо вас зі святом, бажаємо чистого неба над головою та спокійного горизонту перед поглядом. Ви герої нашого часу. Слава Україні!
Ми схиляємо голову вдячності перед тими, хто тримав мирне небо над Україною. Обов'язок кожного з нас завжди пам'ятати про героїв, котрі життя віддали, захищаючи свій народ та рідну землю.
Схиляємо голови перед подвигом героїчних прикордонників України. Ми пам'ятаємо кожного, хто віддав своє життя, захищаючи Україну та кожного з нас. Вічна пам'ять і шана героям. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в наших серцях.